Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Збройні сили України знищили на Херсонщині унікальну розробку росіян вартістю у двісті мільйонів доларів.
В Белом доме говорят о стратегическом терпении и необходимости продолжать поддерживать Украину.
Мова йде про берегову радіолокаційну станцію загоризонтного виявлення «Приділ Є». Саме так амбітно і помпезно росіяни презентували новинку свого військово-промислового комплексу вузькому колу фахівців у червні поточного року. Потім таємно спрямували її на тимчасово окуповану Херсонщину, аби відстежувати наші дії в морі та на суходолі. Крім того, хоча ексклюзивний «Приділ Є» прикривав ще й досі сучасний комплекс радіоелектронної боротьби Леєр два, але й на нашій землі від нас нічого не заховати, повідомили в Збройних силах. І ось уже в серпні унікальну розробку вартістю в двісті мільйонів доларів наші воїни підсмажили вщент разом із комплексом-захисником. Ну і, звичайно, із усією офіцерською обслугою. Ось такий тепер у росіян приділ можливостей на півдні України.
Зараз я долучаю до розмови Сергія Згурця, директора агенції Defense Express, ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Я поставлю таке запитання. Сьогодні заступник голови ГУР Міноборони сказав, пан Скібіцький, сказав про те, що Україна, не Україна, а Росія зараз виробляє менше ракет. Про це свідчить те, що вони не запускають вже оці от сотні ракет, сотні ракет, як раніше, а вони обмежуються десятком або двома десятками. А на твою думку, про що це свідчить?
Ну так, дійсно, кількість ракет у пусках зменшилася, але е, обсяги запасів зростають, про що сказав Скібіцький. Він говорить про те, що зараз у росіян там п'ятсот вісімдесят п'ять оцих далекобійних ракет, тобто з початку року кількість ракет в запасів у ворога зросла десь на двісті одиниць. Тобто ми можемо говорити про те, що, напевно, ворог готується якраз до осені, зими, аби здійснювати удари по нашій енергетичній інфраструктурі. А я сподіваюся, що наша протиповітряна оборона, власне, справиться з цією загрозою, враховуючи збільшення комплексів П П О і збільшення потужності тих зразків З Р К, які ми маємо в нашому арсеналі. А далі у воєнній рубриці ми будемо говорити про те, що відбувається якраз поблизу Роботиного, що таке лінія Суровікіна, і про динаміку на лінії фронту на Куп'янському і Бахмутському напрямках, а також про нову зброю для української армії. Про це за мить. Сьогодні в Міністерстві оборони нарешті повідомили про звільнення населеного пункту Роботине, що на Південному фронті, Запорізькому фронті, і додали, що наші війська зараз рухаються в напрямку Новопрокопівки та Очеретуватого.
Також зараз йдеться про те, що на окремих ділянках Збройні сили подолали передову лінію оборони чи полосу забезпечення і вийшли до другої чи основної лінії оборони, відомої як ота лінія Суровікіна з отими бетонними пірамідками. Вона починається за Новопрокопівкою, вигинається і йде безпосередньо перед Вербовим. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі ще два дні тому сказав, що пройдена перша складна лінія і що сили оборони ще мають велику бойову міць, хоча швидкість атак була повільнішою, аніж він розраховував, але він також визнає, що війна на папері відрізняється від війни в реальності, і це, власне, правда. Можна припустити, що Збройні сили будуть продовжувати наступальні дії в бік населеного пункту Токмак. Це в такий логістичний хаб, який використовує ворог для забезпечення свого окупаційного угрупування на півдні. При цьому від Роботиного до Токмака близько дев'ятнадцяти кілометрів. Хоча можлива активізація і на інших напрямках Південного фронту для розхитування сил ворога. При цьому відзначу, що в публічному просторі вже лунали оцінки з посиланням на Американський інститут вивчення війни, що після прориву оборони біля Роботиного рух вперед для Збройних сил стане простішим. Але навряд чи для таких висновків є підстави з урахуванням того, що наші війська мають пройти таку лінію найбільш складних укріплень рашистів, тобто ту саму лінію Суровікіна, але нагадаю, що захищаються не окопи, не пірамідки, і все буде залежати від того, скільки сил ворог кине на утримання цієї лінії і як довго вони зможуть оборонятися, утриматися під вогнем нашої артилерії, і ці чинники поки що прорахувати важко. При цьому зараз ситуація на всіх ділянках фронту, там на півночі, на сході і на півдні, вона є взаємопов'язаною, бо активність на одному напрямку має на меті або скувати значні сили тут і зараз, або домогтися перекидання резервів противника і, відповідно, послабити інші напрямки. Тож вже були й повідомлення, що ворог у пожежному порядку перекидає на південь для оборони лінії фронту під Роботиним оці якраз частини сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії з під Кремінної, і що, власне, свідчить про суттєву напругу ворога на півдні. Але ворог все одно намагається і продовжувати атаки від Куп'янська до Кремінної, змінюючи точки докладання зусиль. Тож зараз кожна ділянка фронту залишається вкрай напруженою і йде така тонка гра, хто почне першим використовувати і вичерпувати резерви, і хто зробить ту чи іншу помилку при врахуванні багатьох взаємопов'язаних факторів. А про інші деталі зараз на лінії фронту ми поговоримо з командиром роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрієм Федоренко. Пане Юрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Не знаю, чи ви встигаєте дивитися на різні там закордонні повідомлення, як вони описують ситуацію на лінії фронту, але сьогодні була публікація в New York Times, чи вчора точніше, де знову згадувалось про те, що американці там чи посадові особи радять українській стороні менше там зважати на ситуацію на Куп'янському напрямку, не перекидати туди, туди резерви, а сконцентрувати сили для дій на Південному фронті. Звісно, що важко коментувати там закордонну пресу, і тому, скоріше, я певен, що ні е, там журналісти New York Times, ні там політики чітко не знають те, що відбувається на лінії фронту, в порівнянні з тим, що знаєте ви, знаєте, знає наше командування. То хотілося б від вас почути, що саме зараз відбувається якраз на двох ділянках фронту, де діє ваша е, штурмова бригада, якраз Куп'янськ, Сватове, Кремінна і ситуація навколо Бахмута. Яка там динаміка за останні пару днів?
Безумовно, ми щиро дякуємо нашим міжнародним партнерам за всебічну військову підтримку, допомогу, за ті кількість боєприпасів, які вони передають, за вогневі засоби, але об'єктивно для того, щоб контрнаступальна операція рухалась більш швидше, на що періодично є публікації в пресі, треба зважати на запит Сил оборони, що необхідно для того, щоб посилити наші позиції з точки зору вогневого впливу на противника та убезпечення нашого особового складу під час вчинення ударно-штурмових дій. Дуже добре, що частину цих запитів все-таки чують і задовольняють. Що стосується того, як краще воювати, Україна показала неймовірний просто результат по збереженню територіальної цілісності і незалежності. Коли всі статути як Збройних сил України, так і стандартні ведення війни згідно натівських настанов казали про те, що противника набагато більше в рази, що сили на оборону вони достатньо невисокі, сили оборони свого часу доказали, що можемо робити більше, наполегливіше, ніж прописано в будь-яких настановах. Тому зараз ряд рекомендацій, вони переписуються не тільки в статутах Сил оборони, а й додатково в правила ведення війни країн НАТО.